30-40 – це складна насправді історія. Якщо
Це складна насправді історія, якщо ти все своє життя до 30-40 років займався всякою хуйньою. Тобто ти абсолютно точно не розумієш, як відбувається процес зваблення, як побудувати цікаву комунікацію, що таке флірт, що таке легкість, що таке уязвімость. У тебе повно всяких нарощених психологічних травм, які ти ігноруєш, і ти ведеш себе як справжній самовпевнений долбойоб, замість того, щоб визнати, що в тебе є ті чи інші труднощі. Тоді, звичайно, так. Дуже цікаво в нас побудований цикл життя, і що зазвичай люди з 20 до 30, коли треба розбиратися, навчатися і пізнавати такі от, да, с науки, як там соціалізація, комунікація, зваблення, там, розвивати собі харизму, гумор, то люди зазвичай деградують, деградують, деградують. І це нормально. Для когось ненормально. І потім в якийсь момент вони отримують такий бонус від життя, це зазвичай випадковість, коли їх бере на поруки якась жіночка, дамочка, дівчинка, вона його мужчинчика цього бистренько хамутає, мужчина відключає кабіну к хуям, голова не працює, жінка його закручує, вижимає все, що можна вижати. Ну, якщо це такий мужчина, який це дозволяє. Знову ж таки, я не звинувачую дівчинок, не звинувачую мужчин. Всі ми тут є наслідком геть інших глобальніших задач і планів, які від нас теж не залежать. Але при цьому всьому це не означає, що треба зняти відповідальність з них інших. Завжди є мошенники, завжди є потерпівші. Все, блядь, крапка і точка. Тому зазвичай в довгострокових відносинах з чоловіком, який цього не розуміє, потерпівший завжди чоловік. Хоче він цього чи не хоче. Якщо він таку заводить довгострокову стратегію відносин, він стає, звичайно, там в програші, лишається. Не за того, що жінка погана, за того, що йому не вистачає знань. І після цього його лишають на обочині відносин, да, от цього маршрута. Жінка собі продовжує свій шлях, тому що вона знає, як заполучити мужчину, а мужчина не знає, як заполучити жінку. В нього атрофіровано це все. І от він в 30 років, там в 40 років стоїть і в дупля не нарізає, що відбувається. Тому що спочатку його нянчила мама, а потім його забрала бистренько під ручки собі жінка, бо побачила, що це сладенький синочок, який буде, блядь, безвольно робити все, що вона скаже. І так і є. І, звісно, через 10 років хазяйка та принцеса, яку ти, рицар, спасав на початку, буде тим же ж драконом, який тебе знищить. Отсылка до мультика «Шрек». Тому, друже, звісно, для тебе це може бути труднощами, якщо ти в свій період життя займався різною хуйньою. По типу, блядь, бухав, розлагався, не розвивався і забивав хуй на все і казав, що всі кругом долбойоби, а ти красавчик. Ну от тобі результат. Так що нічого тут складного немає, всьому можна навчитися. Головне, що це визнати, що ти цього не вмієш, зрозуміти, що це такий же ж навик, як і будь-який, як говорить, писать, ходить, читать. Так само і комунікація з жінками, зваблення – це також навик, якому можна навчитися. І ти береш книжечку, береш, блядь, всі свої комплекси, береш себе, самоактивуєшся і піздячиш. Піздячиш і починаєш наконець-то розвиватися і формувати собі особистість, яка буде цікава жінкам.